Які плюси та мінуси має сучасна школа? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Яскравіші були спогади, коли математику задачу розв'язуєш, на кінець її розв'язав. Це було таке щастя, ну, коли досягаєш якогось такого, ну, перемоги такі, власне. Десь в такому плані.
Участь в різних творчих заходах, виступи в шкільних театрах, щось таке.
А у вас?
М. Ну, в мене мало спогадів, тому що війна, а ну, фізкультура, напевно, більше.
Зі школи? Ой, <laughs> важко згадати. А ні, пам'ятаю, ми в дев'ятому класі якось сховали шкільний журнал, і потім було дуже багато проблем, але це було цікаво. <laughs> Точно, це соціалізація, певно, для дітей. Ось, але зараз це мінус, тому що багато є дистанційки. А мінуси, ну і взагалі такий е, загальний розвиток людини на початковому рівні. А з мінусів це, мабуть, те, що не всі вчителі зараз готові йти в ногу з часом. Ну і взагалі якось створювати цей безпечний простір для дітей.
Я не пам'ятаю. Це так давно було.
Вечорниці дуже добре були. сорок сьома школа Винники, це було фантастично. Е, подружжя лісних. Ну, тобто школа для мене це так багато, я весь час внучці своїй розповідаю, що таке школа. Бо ну, сучасні діти, вони лишніх свят нема. В школі не проводять, ну, не знаю, як зараз, але я бачила, мало проводять.
Мінуси – булінг, і мінуси – це поділ людей на більш забезпечених і менш, принаймні у мене так було. А плюс – це не працюєш, просто домашнє завдання робити і все.
Я не рахую, що школа – це щось важливе взагалі на даний, на даний час. Ну, тому що люди закінчують одинадцять класів, йдуть в університет і після університету ні, ніким себе не знаходять, ні, не влаштовуються на роботу. А я би радив людям вже з середньої школи починати чимось займатися. Ну, от зараз як таким я би ввів в школу бізнес, уроки.